Хімічні властивості кислот. Дія кислот на індикатори, взаємодія з металами. Насамперед пригадаємо, що являють собою кислоти. У нас є табличка, за допомогою якої можна пригадати склад кислот. Всі кислоти складаються із атомів гідрогену, які стоять на першому місці, та кислотного залишку. І пам'ятаємо, що валентність кислотного залишку визначається за кількістю атомів гідрогену, що входять до складу кислоти. Отже, кислоти – це складні речовини, які складаються з атомів гідрогену на першому місці та кислотного залишку. І відповідно до подібного складу ми можемо передбачити, що всі кислоти будуть мати схожі властивості. Переконаємося в тому, провівши дослід дія кислот на індикатори. Пригадаємо, що індикатори – це речовини, які змінюють своє забарвлення відповідно до середовища. Для цього візьмемо фенолфталеїн і капнемо кілька крапель у пробірку із кислотою. Ніяких змін не спостерігаємо. Наступний метиловий оранжевий. Він має помаранчевий колір, але в кислотах змінює своє забарвлення на червоний. Лакмус має в нейтральному середовищі фіолетове забарвлення, в кислотах також буде мати червоне забарвлення. І універсальний індикаторний папір. На смужку універсального індикаторного паперу нанесемо кілька крапель кислоти. Спостерігаємо зміну забарвлення індикатору у червоний колір. Отже, зробимо висновок, що всі кислоти будуть змінювати забарвлення індикатору, тільки фенолфталеїн змінювати своє забарвлення в, індикат... в кислотах не буде. Тому поставте відео на паузу і виконайте завдання. Установіть відповідність між індикатором і кольором, в який він змінюється у розчинах кислот. І друге, чому всі кислоти будуть однаково змінювати забарвлення індикатору, незалежно від їхнього складу. Кислоти будуть взаємодіяти із металами. Проведемо дослід і переконаємося в тому, що вони взаємодіють з металами. Для досліду у три пробірки кинемо кілька шматочків: в першу цинку, в другу олова і в третю міді. І в кожну із пробірок додамо кілька мілілітрів хлоридної кислоти. У пробірці з цинком хлоридна кислота досить активно взаємодіє з виділенням газоподібної речовини, що свідчить в утворення бульбашок газу. Також кілька мілілітрів додамо у пробірку із оловом і у пробірку із міддю.
І подивимось, що відбувається в цих пробірках. Олово також буде взаємодіяти з хлоридною кислотою, але ця взаємодія буде набагато повільнішою. Ми спостерігаємо утворення пузирьочків газоподібної речовини на поверхні металу. Мідь же взагалі не взаємодіє із хлоридною кислотою. Але дуже добре, скажете ви, якщо у нас є метали, є кислоти, для того, щоб провести реакцію і з'ясувати, чи буде відбуватись взаємодія, чи ні. Якщо такої ж можливості у нас немає, то чим ми маємо скористатися і як ми можемо дати відповідь на те питання, чи буде відбуватись реакція? Пам'ятаємо, що кислоти складаються з атомів гідрогену та кислотного залишку. І всі кислоти мають однаковий склад. На першому місці у них стоять атоми гідрогену. Отже, можливо припустити, що метали будуть витісняти атоми гідрогену із складу кислоти. Але як ми в цьому можемо переконатись і куди подивитись? Для цього існує ряд активності металів. Зверніть, будь ласка, увагу, що ось в цьому місці, в черв... таких в червоних дужках і червоним кольором, зазначений водень. І це говорить про те, що ті метали, які стоять до нього, вони будуть активніші за водень і при взаємодії із кислотою будуть виштовхувати його із складу кислоти, і водень буде виділятися у вільному вигляді. Ті ж метали, які стоять після нього, вони будуть слабші за нього і виштовхувати вже водень із складу кислоти не будуть. Тому ми з упевненістю можемо сказати, що такі метали з кислотами не взаємодіють. Знайдемо ті метали, які, з якими ми проводили дослід. Цинк, він буде активніший, ніж водень, тому реакція можлива. Олово також активніше, ніж водень, тому також буде витісняти водень із складу кислоти. Мідь, вона є пасивною, вона слабшою за водень, тому взаємодіяти із кислотою не буде. Запишемо рівняння взаємодію олова із хлоридною кислотою, пам'ятаючи про те, що станум олово буде ставати замість атомів гідрогену у складі кислоти. Тому запишемо станум і кислотний залишок поруч, а водень виділяється у вигляді газоподібної речовини, що зазначається у вигляді стрілочки догори. Розставимо валентність. Валентність олова два, валентність хлоридного кислотного залишку хлорид йону буде один, тому формула станум хлор два. І урівняємо рівняння реакції, урівнявши хлор і атоми гідрогену. Поставимо двійку перед хлоридною кислотою. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння реакції взаємодії цинку з хлоридною та сульфатною кислотами.